Спорту представляє торговельна марка «Хортиця». «Хортиця» – абсолютна якість.
На п'ятому каналі «Час спорту» спонсор показу торгова марка «Хортиця». «Хортиця» – абсолютна якість. Я Станіслав Хацкевич. Вечір добрий. В австрійському Інсбруку триває 22-га зимова універсіада. Продовжує успішно виступати на ній українська збірна. Напередодні в естафетних перегонах 4 по 10 кілометрів наші лижники в складі Прохора, Лебюка, Пуцка і Гуменюка виграли бронзу. А сьогодні, у восьмий день змагань, скарбничка української команди поповнилась ще двома медалями. Постаралися біатлоністи. Так, Оксана Хвостенко виграла масовий старт на 12,5 кілометрів у змаганнях жінок. А у чоловіків в аналогічній дисципліні, але на дистанції 15 кілометрів, Роман Прима виборов срібло. Тепер в українців 14 медалей, з яких 3 золоті, 9 срібних і 2 бронзові. Сьогодні у італійському Антхольці стартував шостий етап Кубка світу з біатлону. Першими у боротьбу вступили чоловіки, які змагалися в індивідуальних перегонах на 20 кілометрів.
Давно вже біатлоністи не бігли в цьому сезоні таку довгу дистанцію. Екзамен виявився складним для багатьох претендентів на медалі. Наприклад, олімпійський чемпіон норвежець Ханевольд показав на вогневих рубежах найнижчий відсоток влучань за останні 5 років. Попри те, що росіянин Микола Круглов невдало розпочав цей сезон, але його зірка засяяла на перегонах в Антхольці. Він фінішував із кращим часом, але очікував, допоки дистанцію подолає Оле Ейнар Бьорндален. Норвежець в цьому сезоні вражає, в його активі 3 золоті медалі. Сталеві нерви та бажання перемогти не залишили його і в Італії. Відмінна стрільба і велика швидкість в підсумку привели Оле Ейнара на першу сходинку. Круглову довелося посунутися із другого місця. Його кривдником несподівано став китаєць Цанг. Кращий в нашій збірні в цей день В'ячеслав Деркач. Він довго тримався в першій десятці, навіть випередив досвідченого німця Свена Фішера, але в підсумку опинився на 16-й позиції.
У Мельбурні триває відкритий чемпіонат Австралії з тенісу. Сьогодні на корту знову вийшли українки. Так, Юліана Федак, яка напередодні поступилася Паті Шнайдер в одиночному розряді, припинила свої виступи і в парних змаганнях. В дуеті із білоруською Тетяною Пучик вони поступилися у двох сетах росіянці Олені Дементьєвій та японці Аї Сугіямі. А от вчорашня жертва Дементьєвої, ще одна українка Олена Бондаренко, в парі із швейцаркою Еммануель Гальєрді пробилася до другого кола, перегравши у двох партіях австрійку Патріцію Вартуш і німкеню Жасмін Фьох. Що ще відбувалося на Australian Open в третій день змагань, розповідає Олеся Гнатюк.
Чоловіче представництво відкритого чемпіонату Австралії залишилося без двох сильних тенісистів. Хорват Іван Любічич і німець Томі Хаас не пробилися до наступного раунду. Решта ж фаворитів Гаудіо, Робредо, Хребати та Сафін своє завдання виконали без особливих ускладнень. Росіянин за годину та 20 хвилин розібрався з чехом Улірахом 6-4, 6-1, 6-3. А от у жіночій сітці у росіян перші втрати. У 11 ранкових матчах грали шестеро росіянок. В одному з них зійшлися дві Віри – Душевіна та Звонарьова. Сильнішою виявилась більш молода Душевіна, яка припустилася набагато менше помилок, ніж її суперниця. Найбільше за всіх примусила похвилюватись своїх прихильників четверта ракетка турніру Марія Шарапова. Перший сет матчу другого кола вона віддала своїй американській суперниці Ліндсей Лі Вотерс 4-6. Далася взнаки австралійська спека, до якої росіянка досі не може звикнути. Але у другому та третьому Марія довела свій клас, перемігши 6-0, 6-3.
Нападаючий італійського Мілана і збірної України Андрій Шевченко включений до символічної збірної УЄФА. Це стало відомо після того, як сьогодні на офіційному сайті УЄФА були обнародовані результати онлайн-голосування, в якому брали участь більше мільйона респондентів. Наставником символічної збірної був обраний Жозе Моріньо, який у минулому сезоні виграв з Порту Лігу чемпіонів, а в нинішньому успішно працює з Челсі. Подібне голосування проводиться вчетверте. За цей час тільки француз Анрі потрапляв до символічної збірної всі 4 рази. І ще раз про Шевченка. Побачив світ список з 52 футболістів, запрошених зіграти в благодійному матчі ФІФА, який відбудеться 15 лютого на полі каталонського стадіону Камп Ноу. Всі кошти від проведення цього заходу будуть віддані жертвам цунамі в Індійському океані. Так от, капітаном збірної Європи буде володар золотого м'яча 2004 року Андрій Шевченко. Його партнери теж зірки європейського футболу Бекхем, Зідан, Тоті, Мальдіні, Балак, Баджо, Анрі і Рауль. Європейцям буде протистояти збірна, що представляє інший світ. Її капітан – гравець року за версією ФІФА, бразилець Роналдіньо. Небайдужа до трагедії в Південно-Східній Азії і Бундесліга. Гравці німецького чемпіонату також допоможуть жертвам цунамі. Про це у нашому наступному сюжеті.
Футбольна асоціація Німеччини планує зібрати від 3,5 до 4 мільйонів євро на допомогу країнам Азії, які постраждали від цунамі. Як заявили футбольні керівники країни, 25 січня на стадіоні Ауф Шальке відбудеться благодійний матч між збірною Бундесліги та командою легіонерів, які виступають у національному чемпіонаті. Склад німецької збірної Юрген Клінсман оприлюднить у середу. Команду легіонерів визначають вболівальники шляхом телефонного голосування. І швидше за все вона нагадуватиме збірну Бразилії, адже виступатиме в ній аж 8 представників цієї країни.
І це поки що вся інформація. Залишайтесь на п'ятому і не пропустіть час спорту. Спонсор показу торгова марка «Хортиця». «Хортиця» – абсолютна якість. Я Станіслав Хацкевич. Високих вам результатів у ваших справах.